Уламки ворожого дрона зруйнували школу вітрильного спорту в Одесі. Вночі ворог спрямував по нашій області 6 БПЛА. Всі збила протиповітряна оборона. Уламки одного зі збитих безпілотників впали в яхт-клуб Одеси, де зруйновано будівлю школи вітрильного спорту та ангар зберігання майна. Пошкоджено цивільні приватні катери та яхти. Люди не постраждали.
Сталося влучання вже збитого безпілотника в рекреаційну зону. Продовжуємо наполягати, що зона узбережжя залишається зоною небезпеки і зоною оборони. Саме тому об'єкти в ній можуть бути під прицільним вогнем і в них знаходитись досить небезпечно.
Це було відділення парусного спорту, дуже відоме не тільки в Україні, а й у всьому світі відділення парусного спорту. Тому що наша дівчинка Аліна Шаповалова кілька місяців тому назад стала чемпіонкою світу з парусного спорту.
Штати надали понад півмільярда доларів для відновлення української енергетики. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Кошти спрямували на закупівлю відповідного обладнання, а також підтримку та захист нашої енергетичної системи. Разом з тим Шмигаль заявив, що до зими Україна готова на 100%. Під час осінньо-зимового періоду будуть працювати 9 блоків атомних електростанцій. Замість серіалів реабілітація військових. Кабмін доручив розглянути можливість скорочення видатків на виробництво культурного продукту. Про це розповіла голова бюджетного комітету Верховної Ради Роксолана Підласа в ефірі телемарафону. За словами нардепа, також розглядається рішення направити 500 мільйонів гривень на протезування ветеранів замість будівництва музею Голодомору. Підласа також анонсувала інші зміни у бюджеті на наступний рік. Зокрема, мова йде про збільшення соціальних видатків, які теж стосуватимуться реабілітації військових.
Ми будемо збільшувати і підтримку незахищених верств населення, і вдвічі збільшуються видатки на підтримку та реабілітацію ветеранів українсько-російської війни. Є доручення уряду розглянути можливість скорочення видатків на виробництво культурного продукту. Це можуть бути і серіали, і якісь фільми, також на реабілітацію військовослужбовців. Ми розуміємо, що, можливо, не всю суму потрібно забрати, тому що все ж таки російська пропаганда продовжує працювати. Російська пропаганда знімає пропагандистські фільми про події в Бучі, про події в Маріуполі, і український кінематограф повинен також створювати фільми про новітню історію України.
Відбували службу у СПА та фітнес-центрах. На Рівненщині дружина та донька посадовця військової частини незаконно отримували бойові виплати. Обидві почали службу ще на початку повномасштабного вторгнення. На роботу вони ходили лише перші 3 місяці, а далі фактично вже не виконували свої обов'язки, втім продовжували отримувати виплати. За документами, донька посадовця служила на кордоні з Білоруссю, а її мати на сході України, за що отримувала 120 тисяч разом з бойовими доплатами. Втім, жінки навіть не приховували, що служать фіктивно, та регулярно відвідували місцеві фітнес та спа-центри. Загалом обидві отримали понад 2 мільйони незаконних виплат за несправжню службу. Жінки вже отримали підозри від правоохоронців. Дружина з інвалідністю, щоправда, фейковою. Правоохоронці викрили чергову схему виїзду ухилянтів за кордон в Одесі. Чоловік за гроші робив для клієнтів довідки про інвалідність їхнім дружинам. Завдяки цьому військовозобов'язані чоловіки мали можливість виїхати за кордон як супроводжуючі особи. Неодруженим чоловікам підозрюваний також допомагав. Він шукав їм дружин, які вже мали інвалідність. Загалом СБУ зупинила канал виїзду чоловіків за кордон ще у двох областях. Наприклад, на Закарпатті ухилянти просто перепливали річку, заплативши так званому провіднику. До речі, у вартість послуг входив і рятувальний жилет. А в Івано-Франківській області працівник військкомату зі спільником допомагав чоловікам стати водіями міжнародних рейсів. Продавали канабіс військовим. Правоохоронці викрили двох наркоділків. Вони працювали не лише на території Одещини. Наркотики продавали клієнтам з Дніпра та Донецької області за допомогою нової пошти. Нині ділки під вартою з альтернативою заставу майже 500 000 гривень. Шукають інших причетних до наркотрафіку людей. Бордель під виглядом масажного салону. В Одесі викрили п'ятьох сутенерок, які втягували жінок у заняття проституцією. Наймолодшій сутенерці було 37 років, а найстаршій – 61. Працівниць вони шукали через оголошення. В інтернеті розміщували вакансії адміністраторів масажних салонів. Жінкам пропонували не лише зарплату, а ще й можливість проживання. Поліцейські встановили, що сутенеркам вдалося втягнути у заняття проституцією 13 жінок. Організаторкам інтимного бізнесу загрожує від 4 до 7 років у в'язниці. Троє з них вже під вартою, ще одна під домашнім арештом.
Зловмисниці вербували жінок, які опинились у скрутному матеріальному становищі, для надання інтимних послуг за гроші. Фігурантки почергово виконували функції адміністраторів, спілкувалися з клієнтами, надавали їм на вибір жінок, які мали надавати інтимні послуги, контролювали час надання послуг та отримували за них оплату. Частину зароблених грошей організаторки розподіляли між собою та працівницями закладу, решту витрачали на утримання місць розпусти.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.